Стояти, щоб його поставили на голосування.
Спасибо большое.
Зараз.
Дякуємо за розуміння, дякуємо за єдність.
Я думаю, що закон 1558, який тире 1, який треба прийняти, він буде прийнятий, якщо ми з вами разом будемо наполегливо працювати і вимагати цього. І ми готові для того, щоб тиснути на уряд разом з вами. Тому що те, що сьогодні не вирішується жодна проблема, яка стосується людей, призводить до того, що ми практично втрачаємо націю. У нас реально їдуть з країни люди, у нас вони реально помирають від відсутності ліків, від відсутності нормальних харчів. Депозити, от, до речі, депозити, які конфісковані практично у людей, конфісковані в абсолютній змові. Це змова була, тому що прослідкувати, коли дається банку рефінансування для повернення депозитів, а цей банк не повертає депозити, це святий обов'язок Національного банку. І якщо вони дали банку гроші, а банк не віддав людям їх, то треба їх в наручники і кидати за грати, і судити. Якщо вони забрали ці копійки, вони виводили це в офшори через спеціальні імпортні контракти, виводили під контролем Національного банку. Цього не помітити не можна. Коли йде проводка банківська на декілька мільярдів гривень, і вона йде за кордон в офшорну зону, ну хто може довести, що Національний банк не може відслідкувати рух цих грошей? Ну це ж обман. І тому ми вважаємо, що заощадження мусять бути поновлені і вони мусять бути повернуті людям. Тому ми прихильники, ми будемо цей закон ставити як головну умову. У нас сьогодні 6 законопроєктів, які ми зараз хочемо примусити Верховну Раду і уряд провести. 1558-1. Індексація пенсій і заробітних плат, скасування податку з пенсій – це недопустимо, і, безумовно, зниження тарифів за рахунок того, щоб прибрати там корупцію. Ми за це зараз стоїмо. Як буде йти голосування, ми будемо спускатися і повідомляти.